Вітаю вас, друзі! Цей час вечірній будемо продовжувати розглядати Об'явлення книгу і 14 розділ. Дуже важлива вістка. Це не просто звістка біблійна, а це звістка, яка вирішує людей життя або загибель. І вона починається із таких слів, які будемо цитувати, 6 і 7 вірші. «І побачив я іншого ангела, котрий летів посеред неба, і він мав вічну Євангелію, щоб благовістити тим, які живуть на землі, всякому народові, племені, коліну і народності. І говорив він гучним голосом: побійтеся Бога і віддайте йому славу, бо настав час суду його, поклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і джерела водні». Друзі, ось така важлива вістка. Давайте будемо зараз виясняти кожне слово, яке має значення. Іван бачить ангела. Ангел означає вісник або посланець. Тобто вістка повинна лунати. Далі, що летів посеред неба, це означає, що вістка повинна пролунати по всьому світу, не в якомусь куточку землі, не в якійсь країні окремій, як раніше було на країні народу ізраїльського, а по всьому обличчю землі. Далі, вічна Євангелія. Друзі, а Євангелії ми маємо 4 в Новому Завіті, а ангел має не просто Євангелію, тобто добру звістку, а вічну Євангелію. То означає, що вирішується вічна участь людей на землі. І далі, то, що ми вже читали, всякому племені, всякому народові, народності. Тобто немає значення, в якій частині світу люди живуть, навіть немає значення, чи вони сповідують християнство, чи ні. Чи інше в них віросповідання, вістка повинна пролунати на весь світ. І далі йде зміст, те, що говорив ангел. Він говорив гучним голосом. Тобто вістка повинна гучним голосом пролунати. Всі повинні почути цю звістку, а саме побійтеся Бога. Дорогі друзі, а боятися Бога – це означати, а так старатися жити, щоб відчувати Божу присутність. Боятися робити зло, тому що Бог все бачить, все чує, і треба буде дати відповідь перед Богом за свої вчинки.
Побійтеся Бога і віддайте славу Йому. Це важливо. Ніхто з людей не має права на славу. Хоча багатьох людей славлять, навіть вимовляють слава тим або іншим людям. Люди не мають права на славу, тому що всі люди грішні на землі. Один Бог достойний слави, і тільки йому слава належить, так говорить ця звістка. Віддайте славу йому, бо настав час суду його. От на цих словах дійсно варто зупинитися. Не настане час суду. Багато людей говорять, що настане страшний суд. Настане вирок суду, а суд уже йде на небі, друзі. Це важлива вістка, і щоб її підтвердити, ми з вами прочитаємо книгу Даниїла, 7 розділ, два вірші, де пророк Божий Даниїл уже бачить картину, тобто сцену Божого суду. Дивіться, якими словами, 9-10 вірш. Після цього я бачив, що були поставлені престоли, і сів прадавній днями. Одяг його був білий, наче сніг, і волосся голови його, як чиста вовна, престолу його, як полум'я вогню, колеса його палаючий вогонь. Вогняна ріка виходила і проходила перед ним, тисячі тисяч служили йому, і десятки тисяч стояли перед ним, судді сіли і розкрилися книги. Це важлива подія, яка не буде, а вже відбувається. Ця звістка, перша ангельська звістка, говорить про те, що на небі йде суд, і кожна людина розглядується небесним судом за свої вчинки, за свою віру і те, як та людина проживає життя. В книзі Об'явлення пошти у 20 розділі пошти ті слова цитуються, тобто повторюється те, що дійсно на небі йде суд. Також престоли бачить Іван і бачить Бога Отця Небесного, і перед ним кожна людина була судима, теж згідно написаному в книгах. Ну і остання важлива думка першої ангельської звістки, це каже, поклоніться тому, хто створив небо та землю. Тобто думка не просто поклоніться Богу, а тому, хто створив небо та землю, мається на увазі Богу Творцю неба і землі. А, друзі, тут цитується частина четвертої заповіді Божого закону. Тобто Бог створив небо, землю і водні джерела, і ми повинні поклонятися Богу згідно четвертої заповіді, яку, на жаль, багато людей відкидують. Звернемо важливу увагу на цю звістку. Амінь.